Хочу сьогодні вам подарувати трішечки новорічного настрою, тому запрошую вас з собою в магазинчики New Yorker і Sinsay. Подивимось теплий одяг до Нового року. Ціни, як ви бачите, вау, просто класні, тож ходімо разом.
Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я знову приїхала в ТРЦ Республіка. Так що буде щось цікавеньке. А тут вже все готово. Ковзанка готова майже. Ще бачу, хлопці там дороблюють трішки. Покажу вам, які будуть ціни на ковзанку. Квиток 480, пільговий 300. Так що ось така ціна буде в цьому році. Зайшла в магазинчик New Yorker. Тут є тематичний одяг, є ось такі светри, ще є худі з аплікацією. Зараз візьму, приміряю. Так, светри в двох кольорах, червоний і блакитний. Щось я не знаю, якість, мабуть, тут не дуже так виглядає. Ну, звісно, що тут не вовна, але все рівно. Є ось такі шкарпетулі гарненькі, симпатичні. Ціна 400, 500 гривень ціна з оленями. Ось такі. І в наборчиках є, це ось за 149. Ну і ось такі ще є. Так що можна ось такі купити. Вони не дуже товсті, ну а теж класні. А, ще є з собачками і є ще з пінгвінчиками. А тут декілька. Тут три штучки в упаковці. Три штучки, і тут по ціні буде, зараз скажу скільки. Ой, падає 400 гривень. Ось такі, до речі, дуже приємні сніжинки. Так, а який же тут розмір? Ну, мабуть, якийсь стандартний. А, ні, тут малесенькі вони. Написано 35-38. Маленькі. А оці теж 35-38. Це теж з собачками. Три штучки. Ціна така сама, 400 гривень.
Перший вирішила приміряти ось цей блакитний светр з орнаментом. А він коротенький виявився, хоча розмір мій, я думаю, що і більше не треба, просто модель така коротка. Блакитний колір мені личить, але довжина мене не влаштовує. Все ж таки хочеться Хоча б трішки, щоб він був довший. Ну, взагалі, такий тематичний одяг, він піднімає трішки настрій, ну і взагалі такий вайб створює. Так, сподобалась ще ось цей худі. Дуже такий приємний колір, світлий. Аплікація, ну, невелика, вона є, але невелика. Не занадто її багато. Дуже мені подобається, що такий він вільний. Рукавчик довгий. Ну, рукавчик довгий, це тут <laughs> не буде заважати. Дуже гарненька така аплікація. Мені сподобався, але ось червоний, коли я вдягнула, ну, я знаю, що мені червоний дуже личить, але не завжди хочеться червоний вдягати. Я взагалі колись дуже багато червоного носила. Ось я вам показую, що рукавчики довгі, але комфортно. Комфортно в цьому худі, гарненький. Так що навіть те, що він теж коротенький, нічого страшного, але може комусь подобається, коли прикриває більше. Так, в складі тут є бавовна 60% і 40% поліестер. Так що м'якенький склад непоганий. Ось я показую, як виглядає. Так, склад непоганий, можна розглядати. Ну, а я пішла далі і в Sinsay вирішила зайти. Тут гарні ціни і також є одяг тематичний до Нового року. Я думаю, всі знають, що в цих магазинах кожен рік бувають светри, джемпери, теж там толстовочки, ще якісь комплекти, ночні сорочки. Так що подивимось, що є. Взяла ось цей светр, я взяла XL. Тут у мене, звісно, під питанням <laughs> такий тут дуже крупний малюночок, вишивка. Так, ціну я вам показала. В складі, що тут є в складі? Ну, гарного нічого немає, акрил, але це, в принципі, можна іноді вдягати і такий одяг. Так, оце ще худі взяла.
Так, показую вам рукавчик, є капюшончик. Дуже такий приємний колір. Ціна тут 459. Ну, така ціна, не дуже велика і не дуже маленька. XL взяла, теж втеплене. Так, і ще тут такий зараз дуже актуальний <laughs> малюночок. Тут всього 40% бавовни і 60% поліестер. Трішки гірше склад, але більш-менш, можна сказати, теж можна купляти. Так, ще взяла ось цей светр, такий теж тематичний, новорічний, червоно-білий. Кольори, які якраз на Новий рік дуже актуальні. XL теж взяла. Так, а ціна тут у нас вже 600 гривень. Ну і малюночок тут теж сніжинки, серця, олені. В складі тут 100% нічого гарного, <laughs> 100% поліестер, або ж там акрил був. Ну, хотілося б, щоб була бавовна. І я думала, що вона там є, але ні, немає. Так, ну нічого. Ще взяла ось цю сорочку. Вона коротенька, але зараз вона на акції. Майже 400 гривень коштує. Теж в таких актуальних кольорах. Картата сорочка, червона, гудзики дуже такі малесенькі. Є тут ще люрексова ниточка. Може, не всім подобається XL розмір. 100% віскози. Ну, я в шоці. <laughs> Я не думала, що тут зустріну віскозу в складі. Я думала, це тут більш такий поліестер. Але вона м'якенька, вона приємна на дотик. Так що, може, і віскоза тут є, раз заявлена, значить є. Вирішила спочатку приміряти цю сорочку. Звісно, що я знала, що вона буде коротесенька, і мені вона якась незручна. Так, щось тут нитки виглядають. А мені вона незручна. Про колір я вже не буду казати, бо я ж вже казала, що мені подобається червоний. А так, мабуть, її все ж таки треба заправляти, бо так вона не дуже виглядає. Зараз якраз і в тренді, коли заправляють сорочки. Ну, покажу вам ось такий варіант. У мене якраз чорні брюки, і якраз під чорне вона і підходить, але щось тут мені не те, мені незручно в проймі. В рукавах мені не подобається.
Так що залишу. А цей светр мені сподобався, гарно сів, хоча XL, але ж, ви бачите, вона не вільна така, можна 2XL брати, якщо хочеться, щоб більш свободна була. Так що гарненький светр, актуальний, кому треба для фотосесії, якихось там з родиною. Може, хтось робить лук такий <laughs> з родиною на фотосесію, піде на Новий рік. Ось такий можна придбати гарненький светр. Я вам раджу. Так що це Sinsay, нагадую. Я була в Республіці, це Київ на Теремках. А цей варіант мені не сподобався. Тут занадто, занадто такий крупний малюночок. І кольори рожевий такий, ну, не знаю, 50+ вже, мабуть, не дуже гарно виглядає. Саме тут, в цьому светрі, занадто багато різних кольорів і крупний оцей малюночок. Не знаю, мені <laughs> не сподобався цей варіант. Хоча він за розміром більший, ніж попередній, але не сподобалось. Так, а ця худі мені сподобалась дуже. Дуже приємні і такий затишний. Колір не яскравий, але оці ведмедики <laughs> дуже симпатичні. І довжина прям якраз як мені потрібна. І не коротка, і не довга. Ну, взагалі класно. Так що навіть подумаю. Так, подумаю, що мені робити. Гарненька. Зараз я передягнуся і хочу ще піти подивитися піжами. Ну і взагалі одяг, там ще капці є, я бачила, коли проходила. То щось таке для дому. Щось теж новорічне. А тут є ось такі варіанти. Це вже таким костюмчиком, футболочка і штанці. Є теж в червоному кольорі, футболочка без малюнка. Так, ціна тут 339 гривень. Доволі симпатично виглядає і по-новорічному. Так що, якщо вам треба, приходьте. Це Sinsay. Так, ну якщо червоний колір вже вам набрид, хоча я ось цей ще покажу вам варіант, бо теж це трендовий такий малюночок з Грінвічем. Так що, може, вам ось саме такий захочеться, симпатичний.
Так, а ціна, зараз я подивлюся, може він дорожче коштує, а може і так само. Так, 359. Так, ну є ще ось такі варіанти, 459. Це у нас тут пряничок. Так, пряничок, пряничні чоловічки. Є ще ось такі футболочки. Біла футболка, але ж червоні штанці картаті. 659 гривень. Ну, є і інші варіанти. Ось, знову ж таки, тут сніжинки, тут майже 800 гривень. Більше так цікавіша модель, мені здається. Оця мені прям взагалі сподобалась. Але 800 гривень вже не так дешево. Так, ну і взагалі тут є багато різних варіантів. Це та сама. Є ще ось такі. О, або ось є ще світлого кольору, кому червоний вже не хочеться вдягати. Ось такі. Ну, тут дуже великий малюночок на футболці. Але штанці гарненькі. 659. Трішки дешевше. Рукавчик довгий. Ну, вони тонесенькі. Тонесенькі варіанти. Це вже не велюр. Так, ціни тут вау, як пишуть. <laughs> Так що подивимося, що тут ще є із такого новорічного для дому. Ну, звісно, гостей в цьому зустрічати ви не будете, але так, для дому бігати. Так, ось така модель. Непогано виглядає, малюночок гарненький. Інші кольори. Так, ще ось цей ведмедик, знову ж таки, 339 футболка. Так, ще є ось такий Грінвіч. <laughs> Так, ну взагалі тут штанці прям такі дуже яскраві, зелені, соковиті, <laughs> хотіла сказати, соковиті фарби такі. Так, що тут ще є? Так, ціна 659. Ну і ще ось так. І є, так, це ми вже бачили червоний. Є ще ось такий варіант. Хтось вже пляму поставив. Так, це ось такий ворубчик варіант. І ось такі штанці. Червоно-білі, 659.
Так що варіанти є, є ще ось поруч в білому кольорі і такий дрібненький малюночок 800 гривень. Але білий колір переважає. О, тапулі є. Хто купить піжамку з Грінвічем, то треба ще тапулі. І буде прям <laughs> повний образ. 459 гривень. Ну, а що по приколу можна взяти? Ось такі капці під білий костюмчик, піжамку за 269 гривень. Дуже гарненько, я ж кажу, можна тут зібрати комплект повний. Ось такі є ще тапулі. Так, а тут ціна 339, тут з оленями. Ну, є різні капці. Є ще ось, дивіться, яка тут підошва з ведмедиком. Такі хутряні, м'якенькі, товстенькі. А ціна 339. Ну, є і інші, я ж кажу, є і більш такі простіші моделі. Так що капці є 269 ціна. Є ще ось такі, як Теді. Теж популярні, 339. І ось такі теж симпатичні, але тут, бачите, тут трішки така, не така вже широка підошва, але ціна 269, але ціна дешевша. Ну, я кажу, що тут розбирають капці, потрошки люди скупляються, готуються до свят, може хтось на подаруночки щось бере, може для себе. Так, ось дивіться ще штанці, 459 гривень з цими ведмедиками. Є, так, їх тут небагато, до речі. Може, розібрали вже декілька всього. Так, ще пройшлась по залу, побачила ось такий светр з ялинкою, 700 гривень бежевого кольору. Ялиночка така, паєтки золоті. Непогано виглядає. Нічого так. Ну, взагалі різні є моделі светри, джемпери. Ось цей, до речі, я іще в минулому році бачила, 700 гривень коштує. Теж вважаю, що це такий новорічний, святковий. Так що ось такі у мене були примірки і огляди. Всім дуже дякую за перегляд відео. На цьому буду завершувати. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!